Наступний вид шахрайства – це предоплата. Це улюблена така сфера діяльності шахраїв, тому що людина, коли дзвонить за повіями, ну, відверто кажучи, це половина з них вже трішечки випивші, половина нетерплячі всі, і вони хочуть вже все, телефонують. І оце оголошення його кіберполіція вже відслідковує протягом 6-8 років, воно майже незмінне. Основне, що тут написано певні орієнтири на місці. Ось той самий <laughs> хлопець тим самим голосом відповідає. Зараз я пропоную вам це послухати. У вас може виникнути питання, а як же ж захистити свої гаджети, коли ви лазите по таким от сайтам, або шахраї хочуть вас якось використати, висилають вам якийсь спам, якісь листи, фотографії, ви потрапляєте на якісь сайти, вам не потрібні. На всі ці відповіді вам можуть допомогти в Екваторі. І їхні фахівці вам можуть налаштувати ваші гаджети, захистити їх. А крім того, там ще й непоганий ремонт, яким користуюсь сам я навіть, і там дуже гарне обслуговування. А найголовніше, там ще й доступна техніка. Тому посилання в нас буде на них в описі до цього відео. Обов'язково користуйтесь і передайте, що це від мене. Ми телефонуємо до Аліни, яка приймає на вулиці Миру заїзд від АТБ.
Доброго вечора.
А я по оголошенню...
Одна дівчина є у нас зараз Аліна, 26 років дівчині, індивідуалка, так.
<clears throat> А то та, що на фотографії?
Та, що на фото Аліна, 2000 вона бере за одну годину, 10 тисяч коштує за ніч. Мешкає Аліна сама і працює вона з першими клієнтами тільки по предоплаті.
А я, якщо перший раз...
Ви набираєте на коли вам потрібно, за півгодини до зустрічі, під'їжджаєте по адресу, указані в об'яві, Аліна вас виходить, зустрічає. Приймає дівчина тільки одного чоловіка.
Почекайте, а там адреса просто вказана Миру 1.
Так, там на Дружбі, це біля Карпат, там є два АТБ. Одне АТБ біля Карпат. От ви до цього АТБ під'їжджаєте, Аліна вас вийде туди зустріне, так.
Угу. А куди гроші перекидати?
На коли вам потрібна Аліна?
Ну, десь за 40 хвилин.
Годину.
Ви один чоловік? У нас дівчина тільки одного чоловіка приймає.
Так, я один, ну як, так.
Ви будете у Аліни залишати чи до себе дівчинку забирати?
Ні, певно, що до Аліни, якщо можна.
Якщо вам на зараз, я вам перенабираю з неконтрактового номеру, ви на нього вносите оплату, потім ви передзванюєте, кажете, що ви внесли, я перевіряю, ви під'їжджаєте до АТБ, Аліна вас виходить, зустрічає, так.
Добре, дякую. Єдиний недолік в цього мужчини, який відповідає, що він зовсім не орієнтується в Тернополі, тому що АТБ біля Карпат – це зовсім не вулиця Миру, навіть близько, <laughs> це далеко від вулиці Миру. І ще один недолік, все ж таки, знаєте, коли ви поповните гроші, я більше чим впевнений, що він перестане відповідати на ваші дзвіночки, просто вас заблокують. Дуже непоганий випадок трапився з одним моїм знайомим, з яким я познайомився також в поліції. Він сказав, що таким самим чином він вніс предоплату, ну і стояв потім під тим будинком, чекав, поки його вийде зустрічати та сама Аліна. До речі, як я вже і казав, цьому оголошенню багато років, мужчина не здається. Раніше, правда, він відповідав російською мовою, зараз він говорить українською. Молодець, вже позитивно. Поставте лайк, до речі, за українізацію лагідну. Ось. Ну, але найважливіше, не ведіться, друзі. Ну, не ведіться. Якщо ви даєте гроші людині, яку ніколи не знали, тим більше, вибачте, мужчина бере трубку, ну, яка ж Аліна після цього вийде? Одним словом, друзі, ще одна шахрайська схема, я вам розказав, і, будь ласка, будьте обережні і не віддавайте свої кошти шахраям. То ви, так? То ви мені дзвонили.
Ну так, я вам дзвонив, ви трубку не брали, так?
Та я, вибачте, не міг. Да, ну, все, я зрозумів. То як я оплачу, то дивіться, то мені...
Ви після того, як ви оплачуєте, ви на цей номер і передзванюєте, щоб дівчинка знала, вас чекати чи ні, так?
Добре, дякую.
Добре.
А не можна якось там спочатку дівчину... Блін, шкода. Не займайтесь цим. Ми вам не розказуємо зараз про лайфхаки, ми розказуємо про те, як не потрапити у пастку до шахраїв. Продовжуємо шукати наших жриць кохання, любові. Ось зараз. Ну, бачите, тут дуже багато дівчат, переважна більшість, це вони одразу пишуть: давайте в Телеграм, Камера, давайте на камеру, це вірт. Ось, і вірт, ну, самі розумієте, це ви по телеграму там чи по зуму ви зв'язуєтесь з нею, перекидаєте їй гроші, і вона тоді робить те, що ви просите. Ну, знову ж таки, пиши на Телеграм тільки, ми цю історію вже проходили. Якщо на Телеграм, то вони висилають вам якісь фотографії, висилають вам доказ того, що вони насправді, от бачите, знову, пиши на Телеграм. Куди не звертаєшся, всюди пиши на Телеграм. Докази ніби того, що вони реальні, вони висилають якісь фотографії, знову пиши на Телеграм. Ось. І після цього <laughs> ви навіть можете писати, що ви в Запоріжжі, вони скажуть, знаходячись при цьому у Львові, вони скажуть, ну круто, круто, класно. Так, що ж таке, ви один Телеграм та Телеграм. Тобто давайте якісь, може, вже знов Телеграм, якісь по-людськи щось знаходити, щось якесь. Ніяк не можемо потрапити на нормальних, знов Телеграм. Бачите, як розповсюджена індустрія. Тобто самих дівчат приїду в гості або прийму себе великий спектр. О, цікаво. Добре, це вже щось цікавіше. Давайте подивимося фотографії, заблюрені, гарні, якісь такі, наче любительські. Добре, давайте зателефонуємо, чи що? Мені ще подобається, коли вони пишуть, якщо я не беру трубку, то пишіть в Телеграм. Там номер не обслуговується, тобто <laughs> одразу треба писати в Телеграм, розумієте? Ось, ну буває і таке, бачите, трубку не беруть. Ось, треба писати в Телеграм знову. Знову ж таки, якщо в Телеграм пишеш, то там йде все по накатаній схемі. Ось тобі паспорт, ось тобі мої там права, ось тобі відгуки, які написала моя подружка, і таке інше. Дзвонити на 30 хвилин до зустрічі, не раніше, фото мої, не салон, можу приїхати, також є апартаменти. Це щось цікаве. Ану, давай все-таки позвонимо.
Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Ну, тут два варіанти, друзі. Або дуже зайнято, або це <laughs> знову ж таки. Добрий день, я по оголошенню.
Добре, слухаю.
А де ви, що ви, як там? Ну,
Ну, дивіться, поки що зайнято, хіба трошки пізніше перезвоню.
а хоч ціну зорієнтуйте.
Ну, годинка дві, півгодини півтори.
Півгодини, півтори. А ви десь в центрі чи де?
Ми тут недалеко від
Угу. А у вас є якийсь вибір?
А ні, ми це я так привикла говорити, бо я завжди не одна працюю, але сьогодні, на жаль, одна. <laughs>
Угу. А то фото ваші?
Так, фото мої.
Угу. 1,5 години. А як гроші?
Ще раз?
Ну, а гроші як вам давати?
Гроші тільки при зустрічі, без предоплат, без терміналів.
О, то ви якась чесна.
Що?
Ну, кажу, ви якась чесна, бо всі хочуть.
Ну, ми так працюємо, ні-ні-ні. Тільки при зустрічі. Не сподобається, можеш розвернутися, вийти, ну тобто. <laughs> Для чого ці предоплати, якщо всяке може бути?
Боже, ви 15-та, я дзвоню тут, ви 15-та, певно, до кого я дзвоню, і ви перша, хто сказали, що гроші не буду брати. Всі хочуть від 100 гривень на якусь карточку, ніхто трубку не бере, всі пишуть Телеграм.
Ні.
Фантастика, просто фантастика.
Ну, бо це розводняк, запам'ятайте, там, де термінал і телеграм, там розводняк. Ми фото не скидаємо, спілкуємось тільки по телефону. І тому гроші при зустрічі.
Угу. Ага, слухайте, ну, почекайте, а якщо термінал каже заплатіть перед цим, то це розводняк?
Ну, звісно, що да.
Вау! Нарешті потрапили на справжню. Я не знаю, ми, певно, мусимо поїхати перевірити, чи вона справжня, чи не справжня. Але як можна таким чином обманути? Ну, гаразд, ми зараз щось придумаємо. Що ж, друзі, їдемо далі. Перевіряємо ще, що цікавого нам пропонує сфера інтим-послуг. Я взагалі не знаю, це законно рекламувати це на сайтах в інтернеті. Чому їх безліч цих сайтів. Ось ми на перший же сайт, який випав, ми на нього так і потрапили. Так, привіт усім, хто читає це оголошення. Та-та-та-та-та. Знаю, що в цьому ресурсі вже десь стали фейки, розводи, так, але раз і назавжди є шанс покінчити з цим. Мене звати Маша, мені 37 років, я це не приховую, не соромлюсь. 4 роки я повністю відійшла від справи і не спала з ким-небудь за гроші. Молодець, Маша, ми тебе вітаємо. Ось в сфері <laughs> 14 років. Так, пройшла шлях від дурепи першокурсниці, яка випадково потрапила до салону, до ескортної агенції елітного класу. Ну, добре, кожного свій цей. Тому створила телеграм-канал «Записки бувалої феї». Так і веду в пошуку або Запфей. А, Запфей, друзі, ну, непогано. Маша, не буду тебе рекламувати. Фотографії в тебе ще ті. Кажу, що читав, це такі маленькі есе про життя повій, не еротичні, вони всі психологічні, там нема опису. Вони Є в епістолярному жанрі. Прикольно, коротше. Ну, дивіться, реклами не роблю, можете зайти. Це більше, знаєте, розповсюдження свого телеграм, тобто підписників заволікають для телеграм-каналу. Цікаве рішення на сайті Повій. Окей, ну, чому ні? Ваш ідеальний відпочинок лише тут. Є що? Є година пів, молода гаряча дівчина, можливий виїзд, дзвоніть. Ай ну!
Алло.
Добрий вечір. Я по оголошенню.
Година 3, пів 2,5.
Година 3, пів з половиною. А куди, а як, а де ви? Добре. А як там гроші, оплата?
Ну, при зустрічі в квартирі. Ну, готівкою чи там картою вже як зручніше.
Добре. Добре, дуже дякую. То це можна десь там протягом півгодинки, 40 хвилин під'їхати?
Та можна, ну, зараз я вільна.
А я тут вже під домом. А то який під'їзд, вибачте, бо тут декілька. А, один під'їзд. Добре, ладно.
Там є ліфт.
Двері зліва, там всередині домофон.
Добре, дякую. Та й таке. <laughs> Дивно, як з мене будуть гроші витягувати? Чи невже це справжнє? Ну, гаразд, подивимося зараз. Де ж будуть гроші витягувати? Правда?
Що?
Ну, це фото ти так само.
Ну, а що?
Ні.
Це не розіграш?
А це точно не розіграш?
Ні, все реально.
О Боже!
Я просто просилася.
Слухай, так, а ти дійсно жива, дійсно це. А гроші коли давати?
В руки зараз при зустрічі, я ж говорила.
Це просто фантастика. Це просто неймовірно.
Магія!
Це магія, це дійсно ти 15-та, 16-та, яка до якої я подзвонив, і ти натурально.
Цілий день?
Ну, не цілий день.
Ну, я з самого ранку працюю, що ти пізно позвонив.
Там все пиши на Телеграм, все, висилай гроші вперед, там ще якась.
Все по предоплатах або просто говорять приїхати, а потім кажуть, скидай гроші, як ти захочеш. Я це знаю, це мені кожен розказує майже.
Це, я хотів тобі просто подякувати.
За що мені віддячити?
Просто що ти є, що ти не шахрайка.
Алло.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
А я по оголошенню.
Будете під'їжджати чи хочете, щоб до вас приїхала?
Можу під'їхати, в принципі. А то дорожче, якщо до нас?
Ні. Дешевше даже.
Дешевше. Прекрасно. А куди під'їжджати?
До автовокзалу.
До автовокзалу.
І набрати.
Оцей телефон до автовокзалу і набрати, так?
Так.
Добре, дякую. Так, приїхали на автовокзал, чекаємо відповіді від.
Алло.
Ще раз добрий день, вечір. А я вже на автовокзалі.
Все зараз вийде, забере. Де ви біля чого?
Ну, я на машині під'їхав до входу.
Ага. То ви на скільки часу будете відпочивати?
Ну, а наскільки, ну, є півгодини, година, щось таке.
Мінімум година може бути.
А година. Він поставив трубку. Нічого не поняв. Там діти якісь. О, Господи! Я сподіваюся, мені зараз не дитину якусь приведуть автовокзал.
Алло.
Ну, це знову я. А, ну, то вона куди підійде? Чи що?
Куди скажете? До входу може підійти. А вас що, двох чи трьох?
Давайте. Ні, нас один, я, але цей. Але я питав, скільки година коштує?
Година 2000.
Година 2000. Добре. Ну, то що мені до входу в автовокзал підходити?
Та зараз вона підійде, ви ще оплату не зробили.
Яку оплату? А, ну, а то не їй оплату робити?
За послуги треба розрахуватись на карточку.
А на яку?
Зараз я відправлю вам смс-кою. І все, Юля тоді виходить, показуєте квитанцію, і вона забирає, і веде вас до нас або їде з вами, як захочете.
Юля.
Так.
А скільки років Юлі?
20.
Прекрасно. Добре.
То зараз відправлю вам смс-кою номер карти.
Давайте. Вау, вау, вау. Та, прийшла смс-ка. Кому ж ми платимо? Незрозуміло.
Не зрозуміло, кому платимо. Не показую, бачиш? Ну, так би показало кому, бачиш, тут. Ну, я так просто набрав. Слухай, може кинути йому 50 гривень і сказати там, давай Юля прийде і я вже тоді оплачу. Кидаю 50 гривиків. Поїхали. Шановні друзі, підписники, я це роблю все заради вас. Тому лайк, підписка, бачите, гроші летять з тими повіями, з тими шахраями. Все, пішов зустрічати Юлю. А можна вона підійде, я зразу закину? Ну, бо я вже тут просто стою, тут такий трохи дощ.
Ні, таке в нас не проходить.
Не будь ласка.
Робите розрахунок, тоді виходить, забирає, більш ніяк по-другому. Я тут для чого? Я все контролюю. Зараз вже сказав, дівчина вже зібралась. Все команди йти за вами. То якби на нічку там 10 тисяч, то вже друге діло.
Ну, так. А що?
Частинами, а
Ну, звичайний громадянин, не службовець і не олігарх. Може, все-таки Юля прийде, хоча б я тоді при ній поповню. Я ще й тут.
ні, поповните і наберете.
Ну, а не можна ніяк інакше.
Будемо знайомі, можна буде. Запишете номер, будете в подальшому вже приїжджати, то можна буде і за готівку.
Так давайте зараз познайомимося.
А поки ми не знайомі, ми вас не знаємо, то тільки так.
Ну, але ж ви нічим не ризикуєте.
Є оплата, тоді я маю відпустити. Не маю права відпустити дівчину.
Отаке. Даремно ходив, даремно мерз. Тунь-тунь-тунь-тунь-тунь-тунь-тунь, тунь-тунь-тунь, тунь-тунь-тунь, тунь-тунь-тунь. Оплатите, тоді, значить, ласкаво просимо. А так Юля не прийде. Юля! Юля! Ми вам показали схеми шахрайські, завдяки яким шахраї привласнюють собі ваші кошти. Хочемо сподіватись, що це дозволить вам не потрапити у пастку шахрая. Ну, але хочемо все ж таки нагадати, ну, не користуйтесь такими послугами. Кохання, воно всепереможне. Найголовніше, ми нікого не закликаємо користуватись цими схемами. Це Переслідуються по закону, і це правильно. Заволодіння чужими коштами – це шахрайство. Найважливіше – бережіть себе, оберігайте себе від шахраїв. Ну і ще пам'ятайте, захист інформаційний має все ж таки у вас бути. Скажіть разом зі мною: Гудбай, шахрай! Не забудьте підписатись на наш канал, поставте лайк і обов'язково поширте його. Поширте для своїх друзів, щоб вони також не потрапляли в лапи шахраїв.